Радіо UA Chicago.
Друзі, з нами на зв'язку Діана з позивним «Горгона», санітарний інструктор евакуаційного відділення медичної роти 43-ї ОМБр з 10-го армійського корпусу. Слава Україні!
Героям слава!
Прочитав про вас статтю про те, як ваша робота привела вас у прифронтову зону. Це було місто Борова, наскільки я правильно пам'ятаю. Чи пам'ятаєте перші години після того, як ви приїхали туди? Ви розуміли ж, куди ж їдете і що ж тоді відбувалося?
Ні, насамперед я не розуміла, куди я їду. Я навіть не знала, як правильно вимовляється це місто, <laughs> щоб ви розуміли. У мене була подружка, вона також зі мною на службі, і ми разом працювали. Їздили, подорожували, ну, відрядження в нас були.
Ну, давайте вже, щоб нашим радіослухачам було простіше, ви працювали в мережі магазинів, я навіть скажу, «Аврора». І вони в той момент якраз розвивалися, вони мережу свою відкривали по різних містах. Я цей магазин зустрів вперше в уже окупованому зараз Генічеську, і він якось аж за оці всі роки, напевно, за 2 роки війни він добрався аж до Львова. І от такі люди, як ви, в той час просто організовували це все, наскільки я розумію. Тобто шукали приміщення, шукали способи доставки, потім якийсь брендінг, щоб він був ідентичній компанії, тобто слідкували за тим всім, якусь таку роботу ви проводили. В принципі, ви була успішна людина, якщо чесно.
Я не жалілася так. У мене все було добре з цим.
Але тут склалося так, що за відрядженням вас відправили в місто, яке було прифронтове. Тобто, наскільки я розумію, вибухи було чутно.
Дуже. І дуже поряд навіть інколи було. Я скажу так, що ми коли приїхали туди, ми насамперед вже їхали в бусику, мікроавтобус, і там вже була ціла купа військових. Я просто їхала і розуміла, що щось не так, ну куди вони всі їдуть? І коли я питала у подружки, кажу, що відбувається, вона каже, а, ти приїдеш, зрозумієш, ну, ти побачиш. Я кажу, то що я побачила? Все буде хорошо, каже, побачиш. По факту ми приїхали туди, вже було дуже-дуже темно. Нас висадили на автостанції, я стою, кажу, а де ми будемо жити? Кажу, як отсюда добиратися? Починаються взриви просто. Я отак туди <laughs> дивлюсь на подружку, в мене починається істерика, така <laughs> непроизвольна, скажімо так. Вона каже, нам треба в Оскол, Оскіл, а як туди добратися?
Угу.
І просто виходять військові, знов таки, з магазинчику, який один просто там світився на все це місто.
І почали у нас запитувати, що ви тут взагалі робите. Ми почали пояснювати, що нас відправили у відрядження.
Відкривати новий магазин.
У нас задача в другому состояла. У нас уже магазин був відкритий, але наша задача була приїхати набрати туди колектив людей для того, щоб працювали, навести там до ладу все, тобто виставка товару, викладка, все-все-все. Наша задача контролировать процесс роботи магазину. І коли ми їм сказали в Аврору, вони сказали, що другого города не було, <laughs> каже, куди поїхати. Я кажу, ми не вибираємо. І все. І просто коли ми спитали, як нам добратися, нам сказали, та ви що смішні, каже, туди ніхто не поїде. Я говорю, а як? Каже, ну, там нічого, каже, не добереться. Все. Я, ну ладно. Я говорю, що будемо робити? У мене істерика, я починаю телефонувати менеджерам, питаю, кажу, що нам робити? Кажу, нам немає де залишатися, вже ніч на дворі, а воно ще сніг, холодно, мете, і я стою просто отак з сумочкою, не розумію, що відбувається. Мені кажуть, ну, зараз будемо щось вирішувати, вирішувати. Потім наберіть таксі. Та яке ж таксі, якщо тут нічого не ходить? Ну, і нам запропонували допомогу. Сказали, що нададуть кімнату, побудете, завтра вас там відвезуть, покажуть, де ваша там мережа, де ви будете працювати. Ну, в принципі, все. Я в істерику, ні, нікуди. <laughs> Вже буду на автостанції, мені все одно. В итоге нам ребята дуже сильно допомогли, звісно, в цьому, дякую їм велике. Вони нам знайшли кімнату, квартиру, потім нам знайшли поближче до нашої роботи. І, в принципі, все. Ми ходили, працювали, як нічого не було.
Ну що ж, Діано, давайте подякуємо менеджерам «Аврори» за слушну пораду при фронтовій зоні. Як вам вдалося адаптуватись до життя і все-таки робити ту роботу? Це дуже смішно. І до якого висновку ви все-таки дійшли, от будучи там? Бо щось помінялося у ваших роздумах про війну, про буття.
Ну, <laughs> працювати було спочатку незвично, <laughs> скажімо так. Коли ти приходиш, працюєш, воно починає там гепати. І ти питаєш, що? А тобі кажуть, та це в магазині сусідньому, каже, товар приймають. <laughs> Ну ти вівся, поки вівся, <laughs> поки ти вже на свої глаза там не почав щось бачити. Потім дівчата вже, ну вони працювали, вони це все робили автоматично. І коли ти починаєш робити їм зауваження, що та ну ні, треба йти все-таки в укриття, прятатися, вони такі, та ми вже звикли до цього.
А я стою, думаю, що я одна піду. <laughs> Ну, і все, я працювала з усіма. Після цього я просто зрозуміла, що, ну, люди звикають до цього, і це лячно насправді, коли всі вже звикли до цих вибухів і звикли до того, що, ну, прилетить, ну, нічого, у нас нічого не міняється, ми працюємо. Тобто у них не було такого страху.
Бачите, чи ваша думка змінилась про армію взагалі, коли ви побачили цю всю ситуацію, коли ви вирішили все-таки, що менеджером, ви ж менеджером працювали, чи там, я не знаю, це менеджерська діяльність, по суті, є, наскільки я розумію, але як ви, от коли ви вирішили, що я йду краще в армію і себе там проявлю, щоб не обстрілювали цивільних, чи, можливо, у вас якісь були тоді інші думки?
Просто коли я повернулася з того відрядження додому до себе, у мене було як два паралельних світи. Тобто ти дивишся, тут всі живуть, все так спокійно, все тихонько.
А звідки ви родом, до речі?
Дніпропетровська область, місто Кам'янське. І просто для мене це було непонятно. А коли ти їздиш іще далі по западній, на постійній основі, і <laughs> я просто не могла. У мене ця думка, вона не покидала, що от я хочу і все. Ну, нічого я з цим не могла зробити. Об'яснення, я сразу знала, що я хотіла йти именно по медицині. От знала, я постійно проходила якісь там магазини, весь торг, і я постійно подругу тягнула з собою, кажу, ну пішли глянемо, кажу, щось. А, зачем? Ну, кажу, пошли глянемо. І щось потихонечку, потихонечку скуплялося, потихонечку складувалося в рюкзачок. І таким образом уже все.
Ну, але ж, наскільки я розумію, у війську вам пропонували і інші посади, можливо, не пов'язані з медициною, оскільки у вас освіти медицинської ж не було до того.
Почався пік. Так. Ні.
Так чого ви наполягли все-таки?
Так. Я знала, що я хочу. Я знала, що я буду йти, ну, чисто по цьому напрямку. Просто медицина, вона дуже важлива ну, насправді. Мені подобається, коли люди тобі дякують, дякують за те, що ти їх можеш навчити, за те, що ти можеш їм допомогти. Це дуже важливо. Саме важливе – це життя.
Навчання на бойового медика, воно насправді дуже складне. Як вам вдалося справитися із цим, впоратись зі своїм страхом? Не знаю, бо тому що, наприклад, люди бояться крові, такі речі, розгубитися у складній ситуації, важкій стресовій ситуації.
Чесно кажучи, я завжди вважала, що я взагалі не боюсь ні крові, нічого, поки не потрапила на стабік. А так мене дуже мотивувало моє оточення, мої люди, командир. Вони казали те, що я просилася, і якщо, не дай Бог, ти не получиш цей сертифікат, <laughs> все. І це так мотивувало. А взагалі сама перша і сама головна мотивація, заради чого, в принципі, я туди йшла, це заради того, щоб рятувати. Все. Це сама головна була мотивація. Це рятувати життя, ну, якомога більше життів.
Діано, перший день у операційній став для вас шоком. Так було написано у статті, яку я про вас читав. Що допомогло вам за лічені хвилини взяти себе в руки? Розкажіть про цей лайфхак відносно це, знаєте, коли щось робиш не те, що можеш, не можеш, а те, що психологічно тобі, можливо, неприємно чи якось тригерить, а ти думаєш про щось інакше. То таке, як, знаєте, коли щось відбулося, а ти миєш посуд. Який ваш лайфхак у тяжкі моменти під час операцій? Ви говорили про їжу.
Ми говорили про все.
Тобто це була зміна теми, і таким чином це дуже корисний лайфхак.
Там, так. Ну, перемикаю, просто перемикаю.
Відволіктись. Так, ви згадували, що найважче бачити поранених цивільних. Чому саме ці моменти залишилися у вас так на слуху, на духу і згадується аж про те? А як у вас, коли військового привезли, до прикладу, в стані тяжкому, це ж також тригерить і це ж також важко.
Ну, звісно. Просто, розумієте, військові – це військові. Вони тут знаходяться не через те, що їм так захотілося, а через те, що відбувається в країні. А люди, я розумію, що важко покидати свої домівки, я розумію все прекрасно. Просто коли говорять, що дійсно необхідна евакуація, не просто так, а через те, що є дуже великі шанси того, що може бути щось дуже погане, я думаю, розуміють всі, що підрозуміваю під словом погано. І вони все одно залишаються там, і коли потім їх привозять на стабік, і ти розумієш, що попереджали, просили, дуже сильно просили, щоб люди виїхали. Вони цього не зробили, і наразі ми маємо те, що маємо, те, що людина вже лежить на операційному столі. Все.
І багато таких є у вашому напрямку. Ви з 43-ї, це Куп'янський напрямок.
Достатньо.
Яка в людей мотивація? Чому саме вони не хочуть виїхати? Чи не мають куди? Можливо, влада не задумалась. Я розумію, що це питання не до вас, бо це, можливо, офіцер з медіакомунікації може про це говорити, але так, оскільки в нас зараз з вами діалог, то я так з вашого боку хочу запитатись. Ну ж, було ж, давала можливість влада кудись виїхати людям, просто люди такі прив'язані до свого житла. Ну, що вони вам розказують? Чому вони? От вони на операційному столі, вони відійшли від наркозу, можливо, і ви їх так емоційно запитуєте, кажете, а чому ж ви ж не виїхали? От бачите, яка зараз біда, проблема.
Ну, звісно, запитували, і в ті моменти, коли ти вже їх питаєш, та, вони тобі починають плакати і кричати те, що вони хотіли виїхати, але ось чоловік не хотів щось там кидати, да, своє. Просто зрозуміти їх також можна, чому люди заробляли все своє життя на ту саму домівку, так? І тут їй в один момент потрібно виїхати, куди, за що потім жити, що робити далі, а якщо це вже люди у віці, на яку суму вони виживуть? На пенсію? Ну,
Я насправді хотів це від вас і почути, так.
тому так і відбувається, що потім привозять також цивільних, і їм також потрібно надавати допомогу. У людей немає вибору. Вони бояться міняти. Вони скільки прожили так все своє життя, да, і тут їм потрібно виїхати, незрозуміло куди, незрозуміло, що далі робити їм, то
Сьогодні ви санітарний інструктор евакуаційного відділення. Що у цій ролі для вас найцінніше?
найцінніше – це рятувати життя та вчити хлопців рятувати його собі та побратиму. Тому що з чим приходять люди після БЗВП, так, базового курсу, то це дуже мало для того, щоб потім змогти надати собі допомогу.
Ви говорите, що планів після війни поки не будуєте. А ким ви відчуваєте себе зараз? Чи ви хочете залишитися у війську, чи все-таки в майбутньому стати лікарем, до прикладу?
Чесно, я і наразі далі не загадую, що буде. <laughs> Я не можу знати, що може бути завтра або що може трапитись сьогодні вночі такого плану, але, певно, це все ж таки військо.
Воно також міняє людей. І що з цим не роби, але поки тяне сюди.
Це як до людини, яка вже помінялася, в мене запитання. А що ж для вас означає особисто слово «перемога»?
Це коли, певно, вдома повна сім'я, в повному обсязі. І нікого не треба чекати і за когось переживати. Це в першу чергу.
Дякую вам велике. З нами на зв'язку була Діана з позивним Горгона. До речі, а чому позивний Горгона?
<laughs> Як сказати, всі кажуть через погляд. <laughs> Можна нічого не сказати, але люди зрозуміють одразу.
Санітарний інструктор евакуаційного відділення медичної роти 43-ї окремої механізованої бригади з 10-го армійського корпусу. Слава Україні та героям! Слава!
Героям слава.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.